На що готовий розвідник? Значить так, у Буданова взяли інтерв'ю і спитали, а якщо треба здобути надсекретні дані, на що готовий розвідник?
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой! Что там, переплыть что-то надо?
І, значить, глава ГУР заявив, каже, що проститутки та ескорт по-прежнему используються у розвідці.
Так. А вот так все.
То є так.
То есть старые методы.
Іменно від них
Только видных, только.
неодноразово получалось отримати найважливішу та секретну інформацію.
Неодноразово. Та то. Только так, только, только проститутки и шлюхи, поэтому у нас OnlyFans <laughs> развивается.
Угу.
Мы первая страна по блядству, все здорово. Потому что, почему? Потому что у нас все разведчики.
Слухай, крім того, він сказав, що для досягнення мети повії можуть бути використані з обох боків. Як і розвідник може бути, так і розвідника.
Заб... И, не, по, то есть разведник может быть повією.
<laughs> То я так, прикинь, що, що він каже.
А для что для государства не сделаешь?
Прикинь, так слухай, так це виходить, ото, от, пам'ятаєш, депутат від «Слуги народу» Яременко, який з повією переписувався.
Так, так, да, так,
І він казав, це неправда, я ні з ким не переписувався.
конечно, ни с кем. Это работник спецслужб.
От спецслужби працівник, мабуть.
Конечно, и хотел, хотел ей прочистить духовку.
А? То, <laughs> то я так, він, він,
А почему? Потому что сигнал, потерял сигнал.
він хотів її вивести на чисту воду.
Не, сигнал потерял.
Слухай. Ну там не тільки повії можуть бути, там ще і транси можуть бути.
А кто? О!
Ти що думаєш, я тебе просто так кажу.
Что там?
Я тобі нагадаю один випадок, коли депутатик з Одеси, Немо ото этот, власник, коли він з трансом зустрічався у гостиниці у своїй.
Так. Так. О! Тоже, оказывается, наш секретный агент.
Так це знаєш, що було?
Что?
Ха, я тебе зараз прочитаю. Це контррозвідка С Б У вийшла на слід проросійського депутата Одеської ради, який нібито мав зустрітися з російським шпигуном.
А. А.
В ході затримання виявилося, що депутат зустрічався не з шпигуном, а із трансвеститом на прізвисько Жасмін.
А. О! О!
<laughs> Так то, то, то не прізвисько, то агентурне ім'я було Жасмін.
С Жорой! А, а он его перехватил.
Дядько, то Жасмін був від наших, від контррозвідки.
Он перехватил его.
Він хотів його через этот, з тилу вивести на чисту воду.
Ну, на чистый.
Со спини його взяти, так сказати, до розговору.
Так, или, или наоборот, подставить ему спину.
Или підставити йому то я так спину.
Ну,
А може потужно ротом його допросити.
конечно.
По-різному могло бути.
Он роблять так, что, ну, купец.
Слухай, так тепер я тебе хочу сказати, що там всі заслані. Не поймеш, де тепер контррозвідник, а де ні. Депутат чи контррозвідник, чи ні.
Да нет, я понимаю, все контрразведчики, все.
Всі, хто от это, да, там, вони з этими, з жінками легкої поведінки там зустрічаються, да?
Все, кто вытворяет чудеса, это все конт- контрразведка.
Слышь, а ведуча йому каже, та це морально. А що в цьому аморального, я не розумію, а?
Как это что? Ты что? Как он будет жене в глаза потом смотреть? Это ж только настоящим разведчиком надо быть.
Ні, а чого вони взагалі вирішили, що люди, які займаються легкою поведінкою за гроші, то аморальні люди, я от не розумію. Коли дівчина зустрічається з хлопцем, тягне з нього лавет, то це не аморально.
Я тебе...
Це що, як називається?
Это называется уже Это значит превышение своих полномочий.
Полномочий?
Вот так это называется.
<laughs> То є так. А коли все відверто та чесно, на ті п'ятдесят доларів, чи сто доларів, чи тисяча доларів.
То это спецработа, спецслужба.
Це спецробота, агентурна.
Короче, я так слушаю, что мы можем разведчиками стать с тобой.
Та ти що? Та давно вже ми розвідники, давно.
Но.
Я тобі кажу. Правда, зараз наша розвідувальна діяльність у зв'язку з тим, що немає этих грошей агентурних, трохи завершилась.
Да. Не, ну мы пробираемся через порнохабы.
<laughs> Але ми зараз працюємо через OnlyFans. Всіх на чисту воду, всіх.
Всех.
Коротше, давайте, якщо запам'ятайте, рот, рот на замке, якщо заходите до публічного дому, бо що там можуть бути контррозвідники.
Давайте, драконы, не сдавайтесь. Рота в рота. Если где-то какая-то еб, то все контрразведка.
<laughs> Так, так, то працює контррозвідка
<laughs> Предупреждаю.
з вами.
Или вы с ними.
Будьте обережні, тому що можете нарватися на контррозвідку.
Да. Да.
Ой-ой-ой, причому з одного і з іншого боку.
Может, нет, можете нарватись на Жасмин.
<laughs> В ході спецоперації.
Так, засланный казачок наш. Когда-то Жорик, когда-то Жасмин.
Любов. Ой-ой-ой, слушай, Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Повсюду одні агенти, повсюду агенти контррозвідки.
Да, дуже здорово, дуже.
Ну ладно, давайте до переможки. Вовчик понад усе. Слухай, так вони на Банковій теж там операції проводять, мабуть, по тилку.
Давай пока. Да нет, там чеченцев каждый день.
А? Як барбариси.
Там каждый день грызут чеченцев каждый день.
Гризуть їх.
Нам просто об этом не говорят.
Ой-ой-ой, як вони там справляються, я не знаю.
Да.
Ну ладно, до переможки.